Всім великий привіт! В цьому відео хочу показати вам свої пусті баночки за березень місяць. Баночок назбиралось багатенько, тому зразу вже приступаємо. Перше, що в мене закінчилось, це такі паперові серветки. Мені сподобалися. М'якенькі, гарненькі. Посунемо трошки наших тиквочок. Купувала я по акції ще до війни. Зараз ціна на них трошки захмарна. Показую вам таку от баночку. Купила такий аромадифузорчик. Дуже мені сподобався. Зараз вам покажу, який він. Я навіть не вставляла ці палички ароматні. Е, аромат приємний навіть без них. І надовше, я думаю, хватить. Тому я не вставляла палички. Закінчилося рідке мило господарське. Я завжди його беру. Хто мене дивиться вперше, тільки зайшов на мій канал. Дуже вас запрошую до перегляду. Дякую вам за підписку. Мило господарське я використовую не тільки для, для прання і миття підлоги, але мию даним милом тарілки і горшки своїх котів. У мене вже їх троє. Хто пропустив інформацію про третю кицьку. Закінчився засіб для миття з ароматом лимона. Беру я також такі з лавандою, мені дуже подобається. Продаються такі засоби в форі. У кого в місті є фора, то зверніть увагу. І дуже часто вони продаються по акції. Гель для душа один з моїх самих улюблених. У мене в запасах було декілька таких гелей. Це, здається, вже все. Крайній. Треба купувати на запас. Про запас. Рідке мило. Беру різні рідкі мила в Аврорі. Ціна бюджетна. Це я вже тут водичкою розбавляла. Ціна бюджетна, аромат приємний. І для мене, що саме головне, не викликає алергічної реакції, так як я алергічна людина. Закінчився антиперспірант Dove. У мене в запасах таких багато. Це один з моїх самих улюблених. Проте хочу зазначити, що з часом якість, е, якість цих засобів спортилася, чи може я змінилась, не знаю.
Хочу показати вам засіб для миття посуду, екологічне, економічне. Це такий засіб, я ще такого засобу, чесно кажучи, не зустрічала за все своє життя. Е, воно, е, скільки його ти не нальєш, воно не може вимити не то, що там жирний посуд, взагалі брудний, отако, як ото, ні про що. Нікому не рекомендую, будете бачити, проходьте повз. Був в мене в використанні ось такий шампунь з розмарином, стопроцентний тут органік, така вся, багато всяких штук. Органічний шампунь з розмарином. Я купувала його за бали, які отримала в Комфі. У мене ще є десь там крем для рук, я вам покажу в розхламленні. Думала, куплю органічний, там з натуральними складовими, будуть в мене волосся рости, аж тріщати, жирнітись не буде. Нічого подібного. Ознайомилася, якщо чесно, більше не куплю, навіть і за бали. Ні про що. Слідуюча пустишечка. Зволожуючий бальзам, цінність трьохлин, нова формула. Я купувала раніше шампунь для нормального та схильного до жирності волосся. Шампунь мені подобався, я просто була в магазині, мені потрібно був бальзам. Думаю, візьму такий. Що я його наносила на волосся, що я його не наносила, ефект один і той самий. Так що мені не сподобалося. Кажу вам свою суб'єктивну думку. Нікого не заставляю робити так, як я. Кажу вам свою думку, а ви кажіть, що вам подобається, а що вам не подобається. Бо всі ми різні, і це супер. Був в мене використання ось такий шампунь Ладор, жовтенький, написано. Бачите, зміцнювальний шампунь проти випадіння волосся. Е, ну, з першого разу дійсно ніхто нічого сказати не може об'єктивно. Проте мені сподобався аромат. Якщо шампунь мені подобається, я стараюся купувати декілька пробних зразків, щоб потім визначитися, підходить мені чи ні, щоб не купувати цілу пляшку і на третьому використанні зрозуміти, що воно мені не підходить. В пустишках фарба. Я тепер фарбуюсь не тридцять п'ятим номером, а беру тридцять третій, тридцять п'ятий, змішую по пакетику однієї фарби і іншої і роблю собі таку красу. Е, е, виходить так, що тридцять п'ятий нейтралізує рижину тридцять третього, тридцять третій нейтралізує е, блакитність тридцять п'ятого. Ось так. Волосся в мене вже не таке блакитне, і син не каже мені, що я сива. А то коли я пофарбую з тридцять п'ятим номером, він мені завжди каже: мама, ти сива. Ось так.
Ось такі в мене закінчилися серветки. Ось такі. Це ті, що я встигла у дитини впірвати, бо він в мене так їх відкидає, щоб не заважали. Такі. Серветки хороші. Оці малесенькі від Аврора мені з котиком подобаються більше всього. Зараз добре, що є такі серветки. Як ми раніше жили без таких серветок і наші мами. Я просто в шоці. Шок, шок, шок. Так, що я вам ще хотіла показати? Що я вам ще хотіла показати? У мене тут помічник прийшов до мене. Коти завжди люблять Віш Паріж. Ось така в мене була масочка. Непогана, алергію в мене не викликала. Якщо буде ще в Аврорі там по якійсь акції, обов'язково придбаю. Закінчилися у нас зубні пасти Саніно. Це купував чоловік. Вони йому типу сподобалися. Я не знаю, якщо чесно. Зубні пасти такі прості, просто і все. Взяли ми використання ось такий Smile for Good від Colgate. Чоловіку не подобається, мені непогано. Там її залишилося зовсім нічого, то я вам вже в пустих баночках показувати не буду. Щоб не зразу викину, щоб не там чуть-чуть залишилося на декілька разів. Так, що ще хотіла показати? Купувала отакі от штучки, пробні зразки Алама. У мене були Алама, шампунь, маска і сиворотка, якась там італіянська якість. Ну, я ж кажу, якщо чесно, маска мені не сподобалася, того що вона не зволожує волосся. І шампунь не промиває до скрипу. Але потестувала, ось ще, бачите, такий, така, типу, як спрей, не спрей, сиворотка, не сиворотка для волосся. І брала для, я зараз вам покажу, і брала такі самі засоби, але для блондинок, блонд. Зараз будуть, напевно, спецефекти, то тому я вам показую так. Брала шампунь, бачите, нейтралізатор жовтого кольору і Екстрим, ну це типу спрей для волосся. Спрей-бальзам. Шампунь була синя. Вона цим синім мені пофарбувала все. Я хотіла знімати відео, але не знімала, тому що руки були реально сині. У мене було синє все. Синя ванна, синій рушник, сині руки, сині нігті, синій одяг, в якому я мила голову. Бо я вирішила зранку. Добре, що тільки нічого не приймала ванну так повністю. У мене було все синє. Синій умивальник, синій кран. Но волосся в мене геть не стало більш жовтішим, чим воно було до того. Для чого воно потрібно, не зрозуміло. А ось така штучка, по-перше, це спрей. Спрей в такому саше, ну, це не досить добре. Я відкрила саше, весь спрей вилився на, на підлогу, те, що мені попало на руки, я нанесла. Аромат приємний. Волосся після нанесення приємне. Але це тільки візуальний ефект до слідучого миття волосся. Воно там нічого не дає. Тому я не раджу. Коли будете бачити такі засоби, краще проходьте повз. Закінчились у нас такі штучки нитки для зубів. Ось виглядають вони ось таким чином. Порадив стоматолог використовувати. Син, чоловік, я використовуємо. Також вам раджу. Там ми купували на O L X, можете взяти в А Т Б, є там бюджетні такі нитки для зубів. Набір спонжиків закінчився. Купувала я його в Аврорі. То, я кажу, дешево і сердито. І нічим вони не гірші. Використали, викинули і забули. Купувала я шампунь. Люблю такі пробні зразки. Багато можна добре потестити, п'ятдесят мілілітрів. Шампунь з аргановою олією для ламкого, сухого та пошкодженого волосся. Ось така от штучка. Ось так виглядає сам шампунь. Miss and Scans. Ну, я думаю, що я трошки помилилася, тому що в мене волосся не таке сухе, наскільки цей шампунь відновлювальний. Проте хочу зазначити дуже приємний аромат. Шампунь мені сподобався, але, але кому сподобався? Кінчики його прийняли на ура, а от коріння волосся сказало, хватить нам стільки інтенсивного відновлення. Воно в мене стало жирніти ще більше.
В кого сухе волосся, раджу спробувати, протестувати. Такий шампунь є в Шик і Блеск. В кого є в магазині, в кого є в містах такий магазин, зверніть увагу. І декоративочка. Моя любов, хто мене давно дивиться, знає. Деякі, напевно, вже собі також придбали таку туш для брів. В мене відтінок три. Тако трошки. Я його вже так домалювала, цю туш. Мені подобається ця кісточка. Ось трошки для вас виколупала. Мені подобається кісточка. Мені подобається колір, він не рижий, він виходить більш до сірішого. Як він наноситься на брови, як його можна продозувати? Ну, просто за такі гроші, сімдесят гривень, така туш, це просто вау. Співати дифирамби буду постійно. Закінчилася ось така пудра Bye Bye Oil. Для жирного типу, для жирної типу шкіри, це від Глембі. Це просто гарний вихід із положення. У мене шкіра, правда, була дещо суховата. Так як я хворіла, в мене відтінок перший. Так як я хворіла, тут дзеркальце є. Ось така, бачите, вилизала до кінця. І такий спонжик. Так як я хворіла, і в мене шелушилася шкіра на обличчі, то, ну, шелушинки воно підкреслювало. Але так як він бореться з жирністю, напевно, не один засіб так не бореться. На цьому все. Хворіли ми в березні, я майже нічим не користувалася таким, але пусті баночки є. Всім дякую за увагу, всім дякую за ваші коментарі, за ваші, що вам, що ви любите, що ви не любите, за ваші е, любімки, які ви мені пишете, я вам дуже вдячна. Дякую вам за підписку. Бажаю вам всього найкращого, гарного настрою. До скорих зустрічей!